Несподівані патрулі на пляжах Таїланду. Поки правоохоронці перевіряють курортне місто Хуахін, туристи і місцеві мешканці обговорюють серію вибухів, що сколихнули південний Таїланд.
I thought like that I was going to come to this place and feel safe, but I've heard that it's very rare to happen here.
Я думала, що почуватимуся тут у безпеці. Таке трапляється рідко, і в готелі все безпечно.
So I do feel safe in the hotel that we are in, but still obviously a bit queasy about what's happening.
Але, звісно, ми почуваємося зле через те, що відбувається.
Атаками вражені і місцеві мешканці.
ค้าขายอยู่ตรงนี้ประมาณ 40 ปี แล้วก็อยู่ ที่ หัวหินมา 56 ปีเนี่ยยังไม่เคย เกิด เรื่องอย่างนี้ ขึ้นเลยในหัวหิน ค่ะ ทำให้ เราจะ ต้องอาจ จะสูญเสีย นักท่องเที่ยวนิด หน่อยนะคะ
Я торгую тут понад 40 років, я живу в Хуахіні понад 56 років. Нічого подібного ніколи не траплялося. Гадаю, через це ми втратимо туристів у країні і в місті.
Кілька вибухів сталося на місцевому ринку. Двоє людей загинули, кілька було поранено.
ลูกแรกระเบิด
Коли вибухнула перша бомба, я присів. За машиною я намагався допомогти колегам вийти в безпечне місце. Пролунав другий вибух. Потім мені вже вдалося вивести їх якомога далі.
ลูกสองระเบิดขึ้นอีกก็เลยหมอบอีก
Поліція відкидає версію про зв'язок атак з міжнародним тероризмом. Серед версій – незгода певних груп населення з ухваленням конституційних поправок.
ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ ทั้งนั้นทั้งหมด
Всі сім провінцій, що зазнали атак, раніше на референдумі підтримали нову конституцію. Ймовірно, групи, не згодні із цим рішенням, намагаються дестабілізувати ситуацію і відлякати туристів.
ทำให้
Туризм – важлива стаття доходів королівства Таїланд. Подібні ж напади можуть серйозно зашкодити прибутковій галузі економіки.